Ірина ходила старенькою кімнатою сімейного гуртожитку, немов перелякана кішка, раз у раз смикаючи фіранку великого вікна. Для більшості жінок приїзд свекрухи не найрадісніша подія, але для Ірини це було справжнім кошмаром. І справа зовсім не в тому, що родичка несподівано вирішила приїхати. З часу їхньої останньої зустрічі минуло занадто багато, і молода жінка просто не знала, як бути. У передпокої пролунав дверний дзвінок. Ірина на мить застигла з переляку, потім, ставши на шпиньки, обережно прокралася до дверей. А може, не відчиняти? Ця боягузлива думка на мить пробігла в голові, і вона зачаїлася. Але коли зовні почулося знайоме «Іринко, це я», вона з полегшенням видихнула. Це нарешті була Оксана. Подруга обов'язково щось придумає. Оксана, явно занепокоєна, протиснулася в вузький передпокій і, насупившись, глянула на господиню. І що за терміновість? Я мчала сюди, як на пожежу. Ірина, схопивши подругу за руку, потягла її в свою кімнату. Звісно, сусіди на роботі, але й у стін є вуха. Ірина зробила страшні очі і зашепотіла. Уявляєш? Пані Людмила приїжджає. Вона не знає, що ми з Романом розлучилися. Оксана зупинилася біля старих білих дверей, почервонілих і облуплених, і висмикнула руку. Прямо сюди їде? Стривожено запитала вона, переходячи на шепіт і уважно дивлячись на Ірину. Ірина приречено кивнула. Годину тому зателефонувала. Я продиктувала адресу, а вона навіть не запитала, як у нас справи. Оксана похитала головою. А навіщо вона їде? Ви ж із нею посварилися. Саме так, зітхнула Ірина. Востаннє вона приїжджала з Одеси понад рік тому. Ми тоді сильно посварилися, і такий скандал був. Пані Людмилі не сподобалося буквально все. І як Роман виглядає, і як ми дівчаток виховуємо, і як я її зустріла. Особливо це, адже вона королева мати, і до мене претензій була купа. Я, звісно, намагалася догодити, але все одно нічого їй не сподобалося.
Після цього ми перестали навіть дзвонити одне одному. І ось раптом дзвінок. Приїжджає в Хмельницький на кілька тижнів у справах і хоче зупинитися у нас. А де вона збирається зупинитися? Вивела подругу з роздумів Оксана. Ірина важко зітхнула. Тут, розвела вона руками, про всяк випадок дала їм нашу адресу. Брови Оксани поповзли вгору. Прямо сюди? Перепитала вона недовірливо. Так, кивнула Ірина, насупившись. Вона впевнена, що ми з її сином усе ще разом. Сказала, що за онуками скучила. Оксана усміхнулася. І чого ти так перелякалася? Тепер вона тобі не рідня. Забудь про неї і розслабся. Але Ірина одразу посумнішала. Погано ти її знаєш. Пані Людмила жінка серйозна. У неї такі зв'язки, що не дай Боже. Вона подумає, що я спеціально приховала розлучення і почне мстити. А в мене на роботі тільки-тільки все налагодилося. Молода жінка задумалася про майбутній візит свекрухи, і її обличчя з кожною секундою дедалі більше похмурішало. Дивно. Нехай Ірина і перестала спілкуватися зі свекрухою, але ж із сином пані Людмила зв'язку не переривала. Чому ж Роман їй нічого не розповів про розлучення? Ірина згадала, як після тієї нещасної сварки з пані Людмилою чоловік несподівано став на бік матері, хоча всім було очевидно, що та не має рації. Але Роман чомусь вирішив, що якщо дружина не поважає його матір, то й його вона теж не кохає. Відтоді в їхніх стосунках усе пішло під укіс, і незабаром Роман пішов. Тиждень не з'являвся вдома, лише зателефонував, щоб сказати, що в нього є інша жінка і що їм час розлучитися. Ірина утримувати його не стала. І ось уже півроку вона тулиться з двома доньками в тісній кімнаті сімейного гуртожитку. Єдине житло, яке вдалося купити після розміну їхньої двушки. З роздумів Ірину вивів різкий дзвінок у двері, і вона тривожно кинулася до Оксани. «Це вона!» – вигукнула Ірина в паніці. «Може не відчиняти? Як я їй усе поясню?» Але подруга рішуче підштовхнула її в передпокій. «Відкривай, ти ні в чому не винна. Ось це й скажеш їй, не бійся, я поруч».
Із завмиранням серця Ірина підійшла до дверей і, дочекавшись наступного дзвінка, рішуче повернула ключ. «Доброго дня, пані Людмило!» Тихо і шанобливо промовила вона, відступивши вбік. В обшарпаний передпокій урочисто увійшла добре одягнена жінка років 60, тримаючи за ручку дорогу валізу. «Чого так довго не відчиняла?» Невдоволено запитала вона замість привітання. «Ховала когось?» Ірина заперечно похитала головою. «Ні, просто розмовляла з подругою». Пані Людмила швидко глянула на Оксану і презирливо стиснула губи. «А Роман де? На роботі?» Ірина знизила плечима. «Не знаю». Свекруха здивовано підняла брови. «Що значить не знаю? Ти що, не знаєш, де твій власний чоловік?» Тут уперед вийшла Оксана. А Роман їй уже не чоловік. В очах пані Людмили блиснув інтерес. «От як? А хто ж він їй тоді?» Оксана, набравши в груди повітря, різко відповіла. «Ніхто. Стороння людина». Їх усіх вразив вираз обличчя пані Людмили в цей момент. Очі, що округлилися, усмішка, що сповзла, і погляд, що став розгублений. Оксана все життя мріяла сказати щось подібне власній свекрусі, але не встигла. Так нехай хоча б Ірина насолодиться цим моментом. Потім вони сиділи на кухні за невеликим столом. Скуйовджені дівчата і приголомшена пані Людмила, яка все ще обмірковувала почуте. Жінка спочатку трималася гордо, випрямивши спину, але поступово ніби знітилася і здавалася набагато старшою. Надто вже неймовірні новини звалилися на неї. І про давнє розлучення, і про розмін квартири, і про те, що Роман пішов до іншої жінки, з якої вони тепер чекають на дитину. «Це правда?» – прервала вона своє скорботне мовчання. Ірина відчужено кивнула. Роман попросив поки що не наполягати на аліментах. У нього на роботі зараз труднощі. Обіцяв пізніше все віддати.
Спробувала Ірина знайти виправдання колишньому чоловікові. Але пані Людмила з тугою оглянула убогу кухоньку. Значить, залишив дітей без квартири, прошепотіла вона. І мені нічого не сказав про розлучення. Ірина знизала плечима. Може, не хотів вас засмучувати. Можливо, відповіла пані Людмила, встаючи. Шкода, дівчаток не застала. Вони в садочку? Ірина кивнула, і свекруха мовчки покотила валізу до виходу. Крокуючи тротуаром, пані Людмила зосереджено дивилася під ноги. Щось подібне вона і підозрювала, і тому організувала цю поїздку. Надто вже дивними здавалися їй останні розмови з сином. З якихось пір Роман став регулярно телефонувати раз на місяць і незмінно скаржився на тісноту в їхній двокімнатній квартирі. Нібито для них чотирьох місця там зовсім не залишилося. Він надсилав фотографії онучок, знаючи, як бабуся їх любить, і запевняв, що в них усе гаразд, але для повного щастя їм бракує квартири побільше. Особливо її насторожила остання розмова. Тоді Роман, як зазвичай, запитав про її здоров'я і знову почав скаржитися. У нас усе чудово. От тільки Марійці скоро до школи, а письмовий стіл поставити нікуди. Нам би квартиру побільше, але гроші узяти ніде. Ти ж знаєш. І звично заговорив про маленькі зарплати і відсутність перспектив, явно намагаючись її розжалобити. Мамо, до чого доходить? Дівчатка навіть дідові Морозу писали, щоб на Новий рік подарував їм нову квартиру. А потім додав, що онучки постійно запитують про бабусю і цікавляться її здоров'ям. Це був тонкий хід, розрахований на її родинні почуття. І пані Людмила тоді мало не розплакалася. Треба ж, пам'ятають мене рідненькі, думала вона. Роман точно знав, що робить, був упевнений, що розчулить її і спонукає на допомогу. Ще й напрямок запропонував. Можна, наприклад, продати твою дачу у Кароліно-Бугазі, обережно говорив він. Якраз на чотирикімнатну у Хмельницькому вистачить, я узнавав. Але я не смію про це просити, адже знаю, як тобі дорога ця дача.
Майже цілий рік Роман намагався вплинути на неї через телефон, хоча вона тоді не уявляла, заради кого він це робить. І ось, приїхавши у Хмельницький, пані Людмила нарешті дізналася, як йдуть справи насправді. Минуло 2 місяці, коли в одеській квартирі пані Людмили пролунав довгоочікуваний дзвінок. Після її візиту Роман довго не виходив на зв'язок, але, видно, скучив. «Мамо, привіт! Як ти? Усе гаразд?» Його голос звучав схвильовано і злегка жалібно. А в нас усе як і раніше. Тулимося у двокімнатній квартирі усі четверо. Пані Людмила посміхнулася, чекаючи на чергову розповідь про нелегке життя. Але Роман несподівано для неї відразу пішов у наступ. «Я тут над однією думкою замислився», – говорив він. «Може, справді продати твою дачу, як ти пропонувала, пам'ятаєш?» Пані Людмила позіхнула. Йому все ніяк не вдається вгамуватися. І коли ж вона йому таке пропонувала? Але відповіла спокійно. «А немає в мене більше ніякої дачі, синку». Роман не на жарт розхвилювався. «Як немає дачі, мамо? Що це значить? Не лякай мене. Вона згоріла чи що? Ні? Слава Богу. Тоді що?» Пані Людмила взяла чашку з ароматним чаєм. «Я її продала, Роман. Уже місяць як». У телефоні почувся плутаний шепіт сина. «Продала? А гроші?» Пані Людмила ледь стримувала сміх. «На квартиру дітям твоїм пустила, чотирикімнатну. Як ти й просив?» Телефон, здавалося, мало не випав з його рук. «Яким ще дітям, мамо? Моїм? Але хіба так можна? Адже вони ще маленькі. Навіщо ти це зробила?» Пані Людмила 10 хвилин слухала його обурені голосіння про те, що вона не порадилася з ним. Потім спокійно відповіла. «Вибач, Романе, я зробила, як ти просив, а не порадилася, бо не застала тебе вдома, коли приїжджала». На тому кінці настала тривожна тиша.
А коли ти приїжджала, мамо? Обережно запитав він. І, почувши відповідь, ледь не розридався. Зачекай, мамо, щось у мене перед очима потемніло. Ні, ні, все гаразд. Просто від почуттів, мамо. Щиро дякую тобі. Пані Людмила давно вимкнула телефон, а Роман усе сидів, вчепившись у нього. Як вона могла так із ним вчинити? Як Ірина примудрилася втертися до неї в довіру? Адже він усе так чітко розрахував і підлаштував ту сварку. А пані Людмила стояла біля великого вікна, дивлячись на дрібний дощ за склом. Вона зробила все правильно. Невістка з онуками не повинна поневірятися по кутках через непорядність сина. Як і вона колись із маленьким Романом після того, як батько їх покинув. Синок копіює поведінку батька, хоча навіть не знайомий із ним. Шкода, що її тоді свекруха не підтримала. Але Роман уже дорослий і може подбати про себе. Нехай тепер вчиться відповідати за свої вчинки.